На остання інформація, якою володію, в місті створено 25 ОСББ. Крім того, зараз близько ще 20 установчих зборів пройшло, готується документація на реєстрацію. Крім того, ми працювали на цьому тижні над програмами, які будуть підтримки сприяння ОСББ, а саме це відшкодування або встановлення плата лічильників води, холодної, гарячої, електроенергії і теплолічильників. Попередньо ми планували, що теплолічильники і інші капітальні роботи, які повинні виконуватися в будинку, вони підуть по програмі 80 на 20 співфінансування. От, останнє було прийнято рішення, що будемо фінансувати по цій програмі всі лічильники, оскільки це один з тих ефективних результатів, які дає перевагу ОСББ, коли кожна буде там літра води буде контрольована, і, відповідно, теплоенергія, електро, все буде фактично обліковано. 1 липня у нас запрацювало поки що по повному такому форматі одне єдине ОСББ, «Затишок 11», це Ювілейний 11. Дуже складно зараз в цьому законодавстві розібратися. Я не думаю, що в інших містах набагато легше вони створюються, але принаймні, наскільки ми цікавилися з іншими містами, то ми доволі хороший робимо прогрес. Я думаю, ми на цьому не зупинимося, і я вважаю, що це є такою маленькою реформою для нашого міста. І хто б там не казав, бо я думаю, кожна людина повинна бути господарем не тільки в своїй квартирі, а в своєму дворі.